Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони ж не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава. Я жива. М-м-м. Дайте їй руку, відступіть їй світло, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так, навіть ти. М-м-м, Ти. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, і хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, просто пообіцяй мені. А-а-а. Просто пообіцяй мені, пообіцяй мені, мені.